Добрий вечір, любі хлопчики і дівчатка, а також матусі і татусі. Ну і, звичайно ж, бабусі і дідусі. Сьогодні з вами у гостях знову мої помічники.
Аня. І Назар.
Та так, Ганнуся і Назарчик. І ми сьогодні будемо читати оповідання Євгена Шморгуна «Надійний супутник». Скажіть, а ви знаєте, що таке надійність?
Ні.
Ні?
Я знаю.
Не знаєте? Ти знаєш, Назарчику, що таке надійність?
Надійність – це такі надійні речі, які не думаються.
Так, а хто такий супутник? Зараз із оповідання дізнаємося ще деякі речі. Отож, Світланка помітила майже поруч із споришем пучечок широких ребристих листків. Посередині пучечка красувалася блідо-фіолетова стрілка.
Подорожник! Це я! А я тебе знаю. Та усі мене знають, БББ.
Так, одного разу, сказала Світланка, я порізала палець, і мама приклала до пальця твій листочок, тільки помила його перед тим. Ранка швидко загоїлась. Дякую тобі, подорожнику. Чого там дякувати, сказав подорожник. Я для того і росту, щоб люди з мене користь мали. Отож, коли хтось подряпає руку, подорожник допоможе.
Хтось ногу намуляє, опечеться, чи в кого чиряк вискочить, і цьому лихові подорожник зарадить. А якщо вас вкусить бджола, оса чи волохатий джміль, хутенько зірвіть листочок подорожника, помийте, помніть і прикладіть до болючого місця. Цей листочок висмокче отруту, утамує біль. Було таке, що подорожники рятували людей навіть тоді, коли їх кусали гадюки. Знаєте, що таке гадюка?
Так.
А бачили коли-небудь?
Я не бачила, я тільки по телевізору.
По телевізору бачила гадюку, так?
Я теж тільки по телевізору.
А вужика бачили коли-небудь?
Ні. Який вужик?
Ні? А я бачила вужика.
Я не знаю, що таке вужик.
Ти не знаєш, що таке вужик? Це така теж гадючка, тільки вона не отруйна. Якщо вкусить, то нічого страшного. Вужик навіть корисний такий. І його можна побачити у нас в лісі, бувають вужики, я бачила колись. А ми читаємо далі. Подорожник розповів Світланці багато цікавого про себе. Виявляється, він, як і спориш, не дуже боїться, коли його топчуть, бо на листках має жилки, що пружинять, неначе ресори. Квітки подорожника, хоч і не вельми примітні, але впали в око бджолам. От такі бджілки, бачите, які бджоли?
Ага.
Не бійтеся, ці бджоли не кусаються. Вони не справжні. А на Далекому Сході і в північному Китаї місцеві жителі із подорожникового насіння навіть варять кашу і їдять собі на здоров'я. Уявляєте? Ви ніколи не їли кашу з подорожника?
Так. Ні.
І я теж ніколи не їла такої каші.
Я їв.
Ти їв? <laughs> Де в Китаї був, Назарчику?
Я нікуди не був в Китаї, ну десь куди їхав на море.
А на морі їв кашу. Добре. Люди гадають, що ми називаємося подорожниками, бо ростемо при дорозі чи на дорогах, а насправді ми від того подорожники, що по світу подорожуємо. Наше насіння легко прилипає до черевиків і мандрує разом з людиною по усіх стежках дорогах. Де насінинка відлипне, там і проросте. Навіть в Америку ми помандрували і виросли там. Індіанці – це тамтешні жителі. Знаєте, що так називають народ, який живе в Америці, корінний народ? Це індіанці. Знаєте таке?
Тепер будете знати. Так от, індіанці, тамтешні жителі, дуже не любили європейських завойовників, які їм несли смерть і лихо. Отож, не полюбили вони і подорожник, і назвали її, цю рослинку, слідом білої людини. Проте згодом переконалися, що нічого злого проти них ця рослинка не має, а дуже навіть і допомагає. Ну що, діти, ви зрозуміли, хто такий надійний супутник?
Так. Так.
Сподобалося вам оповідання про подорожник?
Так.
Так? А вам, малята, сподобалося це оповідання? Якщо так, то обов'язково намалюйте нам малюнки про подорожник і висилайте свої малюночки за адресою: місто Рівне, вулиця Котляревського, 20А. А зараз уже пізно і вам час до ліжечка. Отож, швиденько умивайтеся, чистіть зубки, вдягайте свої піжамки і швиденько біжіть до ліжка, вкладайтеся спати. На добраніч, солодких вам снів!
На добраніч. Ну, добраніч.